Доброго ранку, діти! Я рада вас всіх бачити. Сьогодні вранці я вам приготувала дуже цікаве відео. Подивимося на нього.
Доброго ранку, діти! Хочу вам загадати загадку. Послухайте. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Це ріднесенька. Хто це, діти? Матуся. Найрідніше в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя. Пропоную, діти, сьогодні зробити подаруночок для наших ріднесеньких матусь.
Сьогодні нашим рідненьким матусям ми зробимо подарунок.